Всім привіт, друзі! Ну що ж, на сьогодні буде відео? Ось такий конструктор для дорослих. Будемо сьогодні збирати акумулятор під інструмент Dnipro-M двадцятивольтовий. Так що буде цікаво, зараз я вам все детально розкажу, покажу. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до збору цього акумулятора. Спочатку, як зазвичай, трошки історії. Цей акумулятор мені прислали хлопці з фірми akkb крапка com крапка U A. Вони розробили, розробляють, роблять ось такі корпуси під акумулятори. Це в нас Dnipro-M, в них вроді є DeWalt і ще декілька. Давайте я вам краще на сайті покажу. Зайшов на їхній сайт. Ось сайт akkb крапка com крапка U A, ось акумулятори. Заходьте в вкладку, наприклад, каталог, електроживлення, якісні акумулятори для шуруповерта. Дивіться, вибираєте Dnipro-M для DeWalt, для ProCraft навіть є, для Makita, перехідники є. Так що вибирайте, що вам потрібно. Дивіться, наприклад, оцей акумулятор. Ви можете, в принципі, купити ось сам корпус і самі зібрати. Купити собі акумулятори, хочете в них на сайті, хочете собі окремо купити. Купляєте ось такий от корпус роздрукований, складаєте собі акумулятор, який хочете. Там на три ампер години, на чотири, на шість ампер годин і так далі. В них є корпуси, зараз я вам покажу, є різні. Наприклад, вибираємо для Dnipro-M. Дивіться, загружається, бачите, є ось. Для прикладу я вам покажу, оце в мене буде на шість ампер годин майже. Тут у нас молісели по дві тисячі вісімсот, ну майже на шість ампер годин, під шість ампер годин. Ось такий акумулятор коштує дві тисячі триста гривень на шість ампер годин. Це не варто? Я думаю, варто. На дев'ять ампер годин дві тисячі дев'ятсот. Добре, давайте я вам покажу, як це все збирається. Я вже тут попередньо підготовив. Для чого? Щоб всім було зрозуміло, як це спаювати. Я вже попередньо все спаяв, зараз вам покажу. Мені залишилось тільки зварити контактною зваркою і поприпаювати всі балансувальні дроти і доживлення дроти. Так що тут все просто, дивіться. Збірочка в нас йде п'ять ес два пе. Тобто в нас п'ять акумуляторів йдуть послідовно і два ряди йдуть паралельно, як ви бачите. Ось так виходить. Бачите, плюс-мінус, плюс-мінус, ну думаю, ви зрозуміли. І так ми і зварюємо їх. Тобто оці два ряди отак зварюються і звідси, наприклад, від мінуса до плюса, тут з мінуса до плюса і так зварюється. Ось такою змійкою. Туди, сюди, туди, сюди. І тоді ми набираємо п'ять акумуляторів, тоді в нас виходить п'ять ес. По балансувальних дротах дуже все просто, на всіх БМС-ках розписано. Дивіться, в нас бі один, бі два, бі три, бі чотири, бі п'ять. бі п'ять це є батарей плюс, типа оце йде останнє сюди на плюс акумулятора, от сюди припаюється. бі один це в нас чотири і два вольта, і так воно набирається, значить припаюємо сюди. бі два припаюємо сюди, бі три припаюємо, де в нас бі три? бі три припаюємо сюди, це вже третій ряд. бі чотири припаюємо сюди і бі п'ять, я казав, плюс припаюємо сюди. Тут все дуже просто. Мінус це в нас на навантаження та на зарядку. Батарей мінус, бачите, пише, це в нас до мінуса. Дуже просто. Ось так я вам на камеру показую. Бачите, бі один, бі два, бі три, бі чотири, бі п'ять. Подивіться, як хлопці з akkb заморочились. Це все в нас складається на холдери. Холдери у вас будуть йти в комплекті. Контакти хороші, товсті, все в комплекті. Холдери збираєтесь, БМС-ка кріпиться от прямо сюди.
Вона не хитається, все, блін, класно, супер. Зробили, реально заморочили. До цього цей акумулятор у нас буде заряджатися в рідній зарядці. Як ви бачили, додали вони контакт. І ще великий плюс їм в копілочку, тому що вони додали ще ді сі-шку на заряд. Можна зарядити двома способами. Це, я кажу, плюсик дуже великий. Ну і, звичайно, в нас є індикація. Присутня індикація. Все йде в посадочні. Ставити сюди індикацію. Ось так вона сюди ставиться. Раз індикація. Потім зверху кришечка. Ну це я все відео вам покажу. Коротше, супер. Тепер давайте приступимо до зварки цих акумуляторів. Дивіться, ще один плюс оцих холдерів, що мені тут прокладки не потрібно давати. Бачите, вони зробили ось ці холдери такі закриті якраз по розміру. І не треба картонних ізоляторів. Ти просто собі нікелеву стрічку сюди даєш і все. Так що береш нікелеву стрічку, приставляєш і шуруєш, як то кажуть, зварюєш. Дивіться, я вже все собі підготовив, нікелеву стрічку. Зараз будемо тільки так. Хлоп від плюса, пішли і зварюємо. Тут у нас буде загинатися, бо тут у нас буде е, плюсовий контакт, тут у нас мінусовий. І пішли по ходу, так як я казав, змійку. Буде просто бомба. Так що, зараз на даний час включаю на пришвидшено, приступаємо до зварки. Зварювати буду я також від хлопців контактною зваркою. Вона чітко зараз хлоп-хлоп і зварили чистесенько, без ніяких пропалів. Так що, погнали. Збірочку все припаяв, показую, як тут припаювати. Через БМС-ку тільки йде мінус. От сюди залишається мені тільки мінус припаяти. Плюс ми припаюємо з контактів сюди до плюса. Тут я усилив нікелеву стрічку нуль цілих дві десятих міліметра, я дав два слоя. Тобто плюсовий контакт І мінусовий контакт. Як ви бачите, тут в два слоя я припаював їх, спаював докупи, щоб це все діло не нагрівалось, буде йти великий струм, так надійніше. Все поприпаював, позачищував спіртиком, все супер. Тут одна комірка, як ви бачите, балансується. Чому балансується? Тому що перед тим я їх не збалансував. Як потрібно робити? Тобто ці всі акумулятори треба з'єднати паралельно, і щоб вони постояли хоч пару годин, щоб вони між собою збалансувалися. Я так не зробив, я зарядки зняв, поставив сюди. Бачите, одна комірка B один у нас добалансовується. Плата активно балансується. Бачите, скільки там міліампер, я не знаю, оцього балансує. Але все працює, все супер, все справне. Індикацію я підпаяв, також індикацію поставив, індикація світиться, бачите, все супер. І зарядку також припаяв. Бачите, зарядка припається також до плюса і до мінуса. Тут це прописано P мінус. Припаяли зарядку, всередині також гарно все спаяв, загнув, щоб не мішало. Все супер в дві сторони. Бомба. Тепер збираємо докупи, припаюємо контакти, ставимо на зарядку, чи все працює. Якщо все працює, то скручуємо. Акумулятор у нас зібраний, все супер. Пробуємо, чи він заряджається від рідного зарядного. Ось вам рідне зарядне, Dnipro-M двадцятивольтове, це в нас е, три ампера. Ось таке зарядне. В принципі, у нас акум заряджений, але воно буде дозаряджати, бо в нас там ще балансуються е, акумулятори. Дивіться, ставимо. Зарядочка йде, супер. Бомба. Що ще хотіти? Витягуємо. Тугенько все заходить. Тепер беремо шурик від Dnipro-M, вставляємо. Ось так, майже шість ампер годин. Дурі тут, я вам кажу, хоч відбавляй. Цей акумулятор буде крутити і крутити. До речі, по ємності, нехай воно відбалансується. По ємності я вам знімлю шортс або в телеграм закину. Потім нехай він відбалансується, ще раз його заряджу, потім кину на ємність, скільки ампер годин реально видасть. Ну а на цьому все. Ще раз кажу, посилання на корпуси, на акумулятор залишаю в описі під відео сайт akkb крапка com крапка U A. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У. Всім до наступних відео. Все працює, бомба, я вам скажу. Хопа. А тепер він буде крутив, я вам скажу.